Наступної сесії я просити буду вас, щоб ви звернулися до Верховної Ради про зміни в законодавстві щодо легалізації праці сезонних працівників. Ви зрозумієте одну річ. Це на самом ділі йде геноцид селян. От до фермерів сьогодні з'їжджаються люди на роботу за 150 кілометрів. Це 5 годин їде на роботу, 5 годин з роботи. Їздять з Мелітопольського району, Каховського району, з Білозерського району, Лепетиха, Олександровка і так далі. Як їх оформляти на роботу, нема можливості. Люди налякані тим, що вони не отримають субсидії, якщо покажуть заробітну плату, вони втрачуть прибуток певну від пенсії. Мами, молоді мами, які отримують на дитину підтримку, бабушка залишається вдома, нянчить дитину, їде на роботу, вона це втрачає. І тому ці люди, ми, фермери, говоримо, давайте оформляйте, тому що ми розуміємо, що якщо людина працює, треба за неї податок заплатити, відрахування на робоче місце. Але нема можливості. Для цього що потрібно? Код ідентифікативний, трудова книжка, паспорт. У багатьох цього немає. Ну, різні ж люди, верстви населення є різні, які приїхали заробити в сезон, щоб існувати весь рік. А більше того, вони в цьому році і не хочуть оформлятися, як я сказав, субсидії все таке інше. Тому моя пропозиція буде до депутатів. Звернення, яке ми зробимо до депутатів Верховної Ради. На період сезонних робіт звільнити від податків цих людей. Нехай люди працюють, заробляють собі кошти для того, щоб прожити цілий рік потім. До речі, така норма була при Радянському Союзі і потім ще 15 років при Україні, коли студенти, школярі, пенсіонери, взагалі сезонні працівники були звільнені від податків. Ось 10 років ця норма існує, вона не відшліфована. Ми, фермери, пропонуємо і уряду, і всім. Давайте зробимо єдиний податок з гектара фермеру. Що вийде, туди й податки від сезонних працівників, від усіх. Тобто ми якийсь крок зробимо до подолання корупції.